Захистити себе та дітей від небезпечної інфекції. За прогнозами епідеміологів, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні може початися нова хвиля кору. Медики пояснюють, його спалахи мають циклічний характер і повторюються кожні п'ять-шість років. Попереднього разу кір лютував в Україні в дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І головна причина – низьке охоплення щепленням.
У дві тисячі шістнадцятому році наші дітки менше п'ятдесяти відсотків отримали вакцинацію проти кору. Тобто у зв'язку з тим, що не було вакцини, деякі батьки відмовлялися від проведення щеплень. Були моменти, які, ну, від чого діти не вакцинувалися. Сама хвороба не така страшна, як страшні ускладнення. Кір дає ускладнення енцефаліти, менінгіти, пневмонії, отити, тобто навіть можуть призвести до летальних випадків, якщо є важкий перебіг кору. Дитина, яка вакцинована, вона може захворіти на дане захворювання, але перебіг захворювання буде набагато легший, без ускладнень.
Кір, наголошують лікарі, одне з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. Специфічного лікування від цієї небезпечної хвороби немає. Єдиний надійний захист – це вакцинація, до якої сьогодні і закликають батьків. У дванадцять місяців дитині роблять перше щеплення від кору, а у шість років – ревакцинацію. І якщо планову імунізацію вона пропустила, необхідно якнайшвидше щепитися.
На даний час у нас в поліклініці є достатньо вакцини проти кору краснухи паротиту і на перше введення, і на друге введення діткам за календарем, і діткам, які пропустили свої дози, тобто вони вакцинуються з порушеним календарем. Вакцина в нас є ем ем ер Vax Pro, це виробник Польща. Це є однодозна вакцина. Діткам до трьох років ми вводимо підшкірно зовнішня поверхня стегна, діткам старше трьох років в плече, дельтоподібне м'ясо. Щоб провести вакцинацію, та потрібно звернутися до свого педіатра, з яким укладена декларація. Лікар оглядає дитинку, дивиться, чи дійсно немає дози вакцини, і направляє в кабінет щеплення. Батьки заповняють інформовану згоду, де все розписано, батьки читають всі протипокази і не протипокази до щеплень вакцинації, і дають згоду, і дітки вакцинуються.
Станом на початок червня першу дозу вакцини проти кору отримали сорок три відсотки від запланованих маленьких франківців. Та медики сподіваються, влітку батьки стануть у цьому питанні активнішими. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.